На жаль, ми змушені констатувати той факт, що в області за сім місяців цього року дуже значний ріст дорожньо-транспортних пригод. Загальний ріст Д Т П склав двадцять чотири відсотки. Д Т П з потерпілими ріст майже п'ятдесят відсотків. Е, Багато людей загинуло. Найбільш жахливими є цифри по травмованих громадянах. Ріст більше як п'ятдесят відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків. У нас зафіксовано зниження Д Т П або його, відсутність його збільшення лише тільки в чотирьох районах з вісімнадцяти. Наших громадян свідомо, на рівні підсвідомості існує думка, що правила дорожнього руху існують тільки для водіїв. Ні, правила дорожнього руху існують для всіх учасників дорожнього руху. Це і пішоходи, і велосипедисти, і мотоциклісти. Виправдань тим, хто сідає за кермо в нетверезому стані, немає. Ви бачите, до яких наслідків воно призводить. Це сухі цифри. Але за цими цифрами стоять, стоять людські трагедії. Люди не думають, не задумуються над тим, до чого може призвести керування транспортними засобами в нетверезому стані.
По даних автоматизованої бази даних Д Т П, яка розроблена е, дочірнім підприємством Держдорндії інститутом, е, на дорогах загального користування області за шість місяців скоєно двісті вісімдесят одне Д Т П. Е, Це на сорок чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року, в яких тридцять чотири людини загинуло. М, Найбільший приріст Д Т П спостерігається, як було сказано, на дорозі Устилуг-Луцьк-Рівне, на Н сімнадцять і на дорозі М дев'ятнадцять Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече. Методом, який проводить ліквідацію ямковості, е, за рахунок поточного ремонту майже йде до завершення штучного освітлення в місті Ковель, саме місце концентрації Д Т П. Е, Відремонтовано дев'ятсот метрів,
На місця відпочинку, з місць відпочинку, а також, значить, різного роду, різного роду екскурсійні поїздки. Значить, необхідно. Далі, значить, е, е, на кожних десять дітей, які перевозяться, має бути старший групи. Пункт, початковий пункт руху, де визначено місця зупинки для відпочинку дітей, для прийому їжі, е, більше допустимої норми і негабаритні вантажі. Значить, сьогодні воно актуально.
Автомобіля Рено Трафік в стані алкогольного сп'яніння. В результатах слідства водій протягом десь близько двох діб нормально не відпочивав і від.
скажімо, для того, щоб